Друзі, сьогодні вітаємо всіх, хто знає, що справжній спокій – це світанок над водою, легке погойдування поплавка і тиша, у якій народжуються думки. Риболовля – це не просто хобі, це філософія, стиль життя і душевний відпочинок. Ми бажаємо вам терпіння не тільки у вудці, а й у серці, щоб життя дарувало вам не лише добрий кльов, а й щедрі плоди праці, справжню дружбу та незабутні враження. Нехай вода приносить вам мир, а природа – натхнення. Нехай кожен день буде як тиха затока, спокійний, щедрий і глибокий. Зичимо здоров'я, сил, наснаги й тепла у домі. Нехай вам завжди щастить і на рибу, і на людей.
І знову вітер дуба хитає, а я хитаю долю навзаєм. Щодень будую власний свій едем, є-є-є-є-є-є. Тут щось постійно тягне на сон, і будні звернуло ніби у колесо. Мій ліс давно не бентежить мусон, і вже не чути у ньому пташиного голосу. Усі рядки злились в унісон, і я не врія поза конкурсом. Мій саундтрек, шум місто на фон. Потяг вже рушає, мене зачекався мій перон. Злети неминучі, з ними падіння. То таке життя, як люди кажуть, c'est la vie. Погляд балакучий, досвід ходить тінню. Хай вік веде лік, ми будем завжди молоді. Злети неминучі, з ними падіння. То таке життя, як люди кажуть, c'est la vie. Погляд балакучий, досвід ходить тінню. Хай вік веде лік, ми будем завжди молоді. І знову вітер дуба хитає, а я хитаю долю навзаєм. Щодень будую власний свій едем, є-є-є-є-є-є. Мене нічого тут не тримає, я відпускаю все, що не моє, і залишаюся таким, як є, є-є-є-є-є-є.
Знаю, що біжу кудись відтоді, коли віра в гості тільки прийшла. Вона мене відбила у всіх надій, я досі їй не зрадив, то й не зникла.
Повірі дана буде віра тобі, мене як того дуба не розхита. Я все своє ношу завжди при собі, а все своє це що, себе запитай. Знаю, що за сумнів платив не раз же, і з тим поразку притягнеш, рішаєш лиш ти.
І знову вітер дуба хитає, а я хитаю долю навзаєм. Щодень будую Власний свій едем, є, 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 є. Мене нічого тут не тримає, я відпускаю все, що не моє, і залишаюся таким, як є, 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 є.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.